Флориста та декоратора вітрин дозволяє створювати букети, рослинні композиції, картини, сувеніри, оберіги, вітражі, панно, гобелени, декорації, прикраси для столів та приміщень. Випускники училища за фахом флорист, декоратор вітрин можуть працювати як у фірмі з оформлення інтер'єрів та приміщень, обслуговування святкових заходів, салонів квітів, так і працювати приватно. Кожен робочий день працівника цих професій фінансово забезпечений. Всі професії, за якими проводиться підготовка, при невеликих початкових затратах дозволяють також організувати приватний бізнес.